Так, це повернення Ліги Націй. І суперник, з яким ми зустрічалися зовсім нещодавно. Не думаю, що ви підзабули той матч відбору на чемпіонат світу. І впевнений, що пам'ятаєте найемоційніше святкування Олександра Петракова. На початку червня збірна обіграла шотландців в півфіналі кваліфікації до чемпіонату світу. Обіграли дуже впевнено 3-1 на Гемпден Парк у Глазго. Це було велике повернення нашої країни до футболу загалом. Щоб не втрачати щоденний зв'язок з футболом, наполегливо рекомендую підписатись на канал Kuba Ibra, поставити вподобайку цьому відео і написати коментар. Так ви зможете підтримати спільноту українського Ютубу. А огляд нового матчу Україна-Шотландія з найцікавішими моментами шукайте в нашому телеграм-каналі. Посилання я залишу в описі до цього відео. Голи Ярмоленка, Яремчука та Довбика принесли тоді не лише перемогу над шотландцями, а й справжню футбольну ейфорію для усієї країни. Так, у фіналі ми програли валійцям і на чемпіонат світу до Катару не поїдемо. Але та перемога над Шотландією саме в той момент була неймовірно важливою для нашої держави. Ліга націй зараз єдиний офіційний турнір, в якому ми виступаємо. Здається, ми вже починаємо звикати до нього. А сама Ліга націй починає набирати певну футбольну вагу. А надто приємно, що в групі Б Ліги націй ми зараз лідируємо. Дві перемоги та нічия. Словом, можемо впевнено говорити, що саме збірна України є фаворитом у цій групі та вірити в наше повернення в елітний дивізіон. Для цього якраз таки потрібно перемагати шотландців. Вони зараз виглядають нашими головними суперниками. Після трьох матчів у команди Стіва Кларка лише на один бал менше, ніж у нас. Шотландія – це збірна, яка майже повністю складається із футболістів, що виступають у Британії. Селтік, Рейнджерс, середняки АПЛ. З тих, хто виступає за топ-клуби, Скотт Мактоміні, півзахисник МЮ і Ендрю Робертсон із Ліверпуля. Щоправда, останній цей збір пропускає через пошкодження. Найбільше тривожить перед матчем кількість травмованих у нас. Олександр Зінченко вилетів через травму. Така ж історія з Георгієм Бущаном. До відсутності Шапаренка доводиться звикати і в збірній, і в «Динамо». Та й по Довбику є питання. Тому відсутність такої кількості важливих футболістів точно може стати проблемою. Інша справа – Шахтар у єврокубках цього сезону. Мудрик, який просто розриває фанатів у Європі, сподіваємося, збереже свою магію і на матчі збірної.
Та й Ярмоленко, який поїхав далеченько, однак вже встиг забити за Аль-Айн. В історії цей матч стане четвертим протистоянням між Україною та Шотландією. Окрім згаданого вже матчу, який був у червні, ми грали у відборі до Євро 2008. Тоді кожна з команд святкувала домашні перемоги. Але в підсумку ні ми, ні шотландці так і не поїхали на Євро, пропустивши гігантів Італію та Францію. У виїзному матчі шотландці мають кращі шанси. Але всі ми знаємо, як працюють такі прогнози. І точно будемо вірити в перемогу збірної України. Щиро дякую за перегляд. Підтримуйте усі українські команди, бо в єднанні наша сила. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!